Мій друже, мені так потрібна твоя приязнь. Мені, як ковток води, потрібен супутник, який, звівшись над усіма суперечками, породженими інтелектом, поважав би в мені прочанина, котрий шукає дорогу до свого вогню. Інколи мені потрібно заздалегідь відчути пожадане тепло. Я так втомилась від полемік, від непримирностей, від фанатизму. До тебе я можу прийти, не одягаючи жодного мундира, не сповідаючи жодного Корана і не зрікаючись моєї внутрішньої батьківщини. Перед тобою мені не треба ні виправдовуватись, ні захищатись, ні доводити щось. Наша зустріч укриє мене миром. За моїми незграбними словами, засудженнями, в яких я можу помилятись, ти бачиш в мені людину. Ти шануєш в мені посланця тих вірувань, звичок і пристрастей, яких не поділяєш. Але якщо я не схожа на тебе, то цим я не тільки не ображаю тебе, я збагачую тебе. Мій приятель, ти потрібен мені, і я йду до тебе.